Доброго дня! Сьогодні 13 жовтня 2023 року. Ми на хвилинку заскочимо в деякі магазини. Ось отак от я у Великобританії одягнута восени. На мене кажуть, що я crazy, <laughs> божевільна, але тут настільки тепло, що я гарно себе почуваю у літньому топу. Це один із гарних супермаркетів з косметикою. І ми також сюди на хвилинку заскочили. Я хочу тут купити нічний крем. О, оця серія мені дуже подобається. Це Superdrug пропонує власну серію косметики догляд за обличчям. От я купляю такий ось крем, він мені дуже подобається. От вони по 5 фунтів. І також мені подобається дуже догляд навколо очей. Зараз воно коштує 3 фунти. Сьогодні ми дуже поспішаємо. Приїхали сюди у перерву Річарда. У нього сьогодні робота, у мене і в Насті вихідні. Ось вже сумуємо за гарними магазинами, але сьогодні нема багато часу. Настя одягнута по осінньому, а я по літньому. Я так не люблю поспішати, особливо з шопінгом та й з усіма речами, але якось останнього часу у нас не вистачає часу ні на що, не вистачає, тому вже як є, так і є. Це Marks & Spencer магазин, також один із самих кращих у Великобританії. Зараз також швидко куплю те, що мені тут подобається. Найулюбленіше в Marks & Spencer це справжній 100% томатний сік, також іспанський хамон. І сьогодні я також куплю паштет із качки з апельсином. Це мій томатний сік, 2 фунти майже. От. Not from the concentrate. Тобто це справжній 100% сік. Сири дуже гарні, смачні. Набір коштує 4,75, тут 4 вида сиру. Також всі ці сири можливо купити такими шматочками. Шматочок коштує 3,20.
Це тут з ягодами, з абрикосом, потім з карамелізованою цибулею і там таке з часником чи щось таке. Бере еклери, вони коштують 2,50, а це такий десерт в англійському стилі називається trifle. Це з кремом і бісквітом, і також деякими ягодами. Це трайфли, такі тістечка. Я також таке люблю, але дуже рідко купляю. Це паштети, які мені дуже подобаються. Я беру такий ось з качкою. Він коштує 3,20. Маринований лосось також дуже смачний скрізь. Тут можливо його купити вже в готовому вигляді, але ми таке вдома виготовлюємо. Також подобаються піци. Можливо, я навіть візьму одну 3,50, така невелика. Якраз з томатним соком буде дуже гарно. Я дуже люблю такі закуски з оливками, з перцем. Всередині там сир і отака моцарелла також з перчинками. Це все, все дуже смачне. Нарешті добралась до хамонів. Тут люди кажуть sorry love. Тут таке так до людей звертаються love. Так, оце такий хамон, він коштує 2,50. Я вже навіть ціну знаю, тому що я його завжди купляю. Дуже смачна, стильна. Вже дощ розпочався. Зараз просто біжимо до H&M, тому що у Річарда дійсно обідня перерва, і ми дуже-дуже поспішаємо. Дуже подобається осінь, та і не тільки осінь, і зима в Великобританії. Так, це вже H&M. Один з моїх найулюбленіших магазинів. Він називається H&M. То я завжди произношу невірно. Такі кофтинки за 10 фунтів. Це мій стиль. І дуже гарна тканина. Річард нагадав мені 2 minutes. Швидко-швидко. Так, це також гарні джемпери. Ось ціна 19. Дуже м'який, також мені такий гарно підойде. Да, я хочу тут купити, ну не сьогодні, але хочу тут покупки зробити. Якщо щось купляти, потрібно мати час на шопінг і не брати спонтанно, щоб не зробити помилок.
Так, а так, дуже швидкий огляд одягу. Ну, да, мені подобається цей магазин. Таке все гарне. Так, ось 20 фунтів така. Ну, все в моєму стилі. Дуже багато чого сподобалось. Так, швидко пробіжимося. Так, оце гарна кофтинка. 10 фунтів. Прозора. Ціни дуже гарні і дійсно багато такого стильного одягу. Ще гарні магазини, мені подобається шопінг. Швидко повертаємося до машини. Зараз також дуже швидко їдемо в супермаркет Morrisons. Там купимо свіжу рибу, яка в нас буде на обід сьогодні. І на сьогодні шопінг завершився. Дуже подобається ця шопінг-зона, і від нашого дому можливо навіть пройти пішки, десь це займає біля 1 години. Але якщо гарна погода і хочеться кудись пройтись, то це ще один маршрут, куди можливо сходити за покупками. Сьогодні після роботи я прокинулась о 6 зранку, але потім я так відчувала, що мені відпочинок більший потрібен, і я проспала аж до 10-ї. Зараз уже друга година дня, і я так відчуваю, що день дуже швидко закінчується. Зараз у Morrisons супермаркет. Тут купляємо курячий гриль, але він не дуже смачний. Ну, на мій смак, тут не вміють робити справжній гриль, коли його витримують у маринаді з різноманітними спеціями. Але піца тут дуже смачна. Ми прошлого разу взяли отаку. Вона неймовірно гарна. Ми її <laughs> за один присіст з'їли. Коштує десь 3,50. Це все дуже смачне.
Тут також гарні такі сири. Можливо вибрати різні смаки, навіть фруктові. Так, а це місцева випічка. В цьому супермаркеті охоронець заборонив робити зйомку. Ми купили на обід дві рибини sea bream. Я не знаю, як це перекладається.
Trout.
Trout, ну, trout.
Freshwater fish.
Freshwater fish. Річкова риба. Прісна річкова риба, якось так. Ну, я не знаю, як вона переводиться. Все, їдемо додому. Також взяли торт тірамісу маленький. Це для зайнятих людей такий швидкий шопінг. Ми десь потратили, ну, так, півгодини на такі закупки дуже, дуже швидкі. Але останнього часу це ми отак от живемо. Тобто всі зайняті і дуже багато справ.
Oh, I should have bought that.
І навіть на шопінг не вистачає часу. Знаходиться Макдональдс у цьому торговому секторі. Це також гарно, мені таке завжди подобається. Днів тому ми були у Медахолі, у торговельному центрі, і я купила оцей топ. Мені він настільки сподобався, що я в перші ж вихідні вирішила його одягти і вже поносити. Тобто навіть не можу дочекатися там поїздки в Турцію чи ще кудись, де було б доречно таке носити. Цей топ мені нагадує як Мерилін Монро стиль. От. Можливо, він як ретро, але мені таке все дуже подобається. Топ я купила в магазині Apricot за 5 фунтів з дуже гарною знижкою. Це також дуже добре. Вже повертаємося додому. Гарний вигляд на село Дарфілд. Зараз буду смажити рибу на обід.
Curry next week.
Ми провірили назву цієї риби. Брім. Це прісноводний лящ. Вона така ще червона. Сьогодні скуштуємо. Я її підсмажу на рослинній олії.
Ледь-ледь підсолену і у борошні. В такому українському стилі зроблю. Скуштуємо сьогодні.
So today's Friday. We've got fish for dinner. So this is a fried trout, which Tamara's prepared. So it looks very nice, nice pink colour. So let me just try that.
Oh my God, and it's trout, not bream. Окей.
Very good.
Так що це все ж таки не лящ, це не bream, which is лящ. Це trout і це форель. Ну, ага, зрозуміло. Тобто це червона риба, форель. А то <laughs> ми так і спочатку і не могли поняти, що це таке. А вже ж це форель і дуже смачна риба. Все, тепер я зрозуміла, що це не лящ, це форель. У мене з цими назвами завжди проблеми. Я українською, російською не розумію назви риби, а тут ще й англійською. Так що вивчаю ще. Риба дуже смачна і вона прям тане у роті. Дуже добра.